За кожним успіхом, за кожною посмішкою дитини, за кожним вдалим заходом стоїть величезна праця, професіоналізм та безмежна відданість нашого колективу. І я з гордістю можу сказати, що ми маємо справжню команду висококваліфікованих фахівців, які не просто виконують свої обов'язки, а живуть своєю справою. Ми постійно вдосконалюємося, шукаємо нові підходи до навчання та виховання, ділимося досвідом і підтримуємо одне одного. Саме ця синергія дозволяє нам забезпечувати високу якість освітнього процесу та створювати атмосферу, де кожна дитина відчуває себе унікальною та важливою. У своїй діяльності протягом звітного періоду я, як директор закладу дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу Херсонської міської ради, керувалася посадовими обов'язками, основними нормативно-правовими документами, які регламентують роботу навчального закладу, а саме Конституцією України, законами України про освіту, про дошкільну освіту, статутом ЗДО 83 та чинними нормативно-правовими документами у галузі освіти. Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу Херсонської міської ради україномовний функціонує з 1978 року, здійснює свою діяльність відповідно до основних нормативних документів та законодавчих актів України. Юридична адреса закладу: місто Херсон, вулиця Дорофеєва, 22А. ЗДО 83 комбінованого типу розрахований для перебування дітей загального розвитку, з мовленнєвими вадами та дітей з особливими освітніми потребами. Тому головною метою ясла садка є забезпечення реалізації права громадян на здобуття дошкільної освіти, обов'язкової дошкільної освіти дітей старшого дошкільного віку, задоволення потреб громадян у догляді, вихованні, навчанні та оздоровленні дітей, створення умов для їх фізичного, розумового та духовного розвитку. Заклад дошкільної освіти розрахований на 240 місць, 11 груп. Протягом 24-25 навчального року у закладі функціонувало і станом на сьогодні функціонує 6 груп.
Одна група перша молодша, одна група друга молодша, одна група старшого віку, три групи різновікові. З них одна група загального розвитку, одна група логопедична та одна інклюзивна група. У Херсонському закладі дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу розроблено та схвалено стратегію розвитку закладу, спрямовану на підвищення якості освітньої діяльності. У стратегії враховано пріоритетні завдання роботи закладу дошкільної освіти, організаційні шляхи їхньої реалізації, обґрунтовано ресурсні потреби та умови реалізації ціннісних пріоритетів особистості. Вона спрямована у площину відкритості закладу, зумовлює модернізацію факторів, від яких залежить якість освітнього процесу, зміст, методи, форми навчання, розвитку і виховання, система контролю та оцінювання, управлінські рішення, відповідальність педагогічних працівників. Відповідно до умов сьогодення було проаналізовано, переглянуто та внесено корективи в стратегію розвитку закладу. Так, протягом останніх років спостерігається зменшення кількості здобувачів освіти. У 24-25 навчальному році їх кількість становить 95 дітей. У 23-24 навчальному році було 143 вихованця, у 22-23 – 180 дітей. Територія і приміщення закладу дошкільної освіти пошкоджені внаслідок агресії РФ. Вибито 93 вікна, пошкоджено 7 дверей, постраждали приміщення першого поверху через підтоплення. Пошкоджено системи водо- та теплопостачання. Є пошкодження м'якої покрівлі даху двох блоків. Матеріали про дані правопорушення надані до поліції та відкриті кримінальні провадження. Проте вибиті вікна закриті плитами QSB. Територія чиста та охайна, недоступна для сторонніх осіб і несанкціонованого заїзду транспорту. Огороджена повністю, але освітлення у вечірній та нічний час відсутнє в силу об'єктивних причин. В закладі дошкільної освіти відсутнє укриття, що унеможливлює забезпечення безпечних умов. Адміністрацією закладу організовано систематичний контроль за станом території та приміщень закладу. Все обладнання закладу дошкільної освіти законсервовано.
Після деокупації міста проведено інвентаризацію майна, яке знаходиться на балансі закладу дошкільної освіти. По факту крадіжки майна відкрито кримінальне провадження. Учасники освітнього процесу дотримуються норм охорони праці, безпеки життєдіяльності, правил поведінки в умовах надзвичайних ситуацій. Робота закладу дошкільної освіти організовувалась з урахуванням реалій сьогодення та дії правового режиму воєнного стану. Керуючись листом МОН України про рекомендації для працівників закладів дошкільної освіти на період дії воєнного стану в Україні з метою створення та гарантування безпечних умов перебування здобувачів освіти, працівників приміщення закладу дошкільної освіти під час оповіщення про повітряну тривогу, розроблено та затверджено алгоритм дій учасників освітнього процесу при отриманні сигналів оповіщення «Увага всім! Повітряна тривога». Згідно закону України про охорону праці, систематично з працівниками проводяться вступні, первинні та повторні цільові інструктажі з питань охорони праці, пожежної безпеки, цивільного захисту. З метою підвищення обізнаності населення про загрози та правила поводження з вибухонебезпечними предметами, правилами домедичної допомоги, працівники ЗДО 83 систематично відвідують вебінари, тренінги по мінній безпеці та першій домедичній допомозі в умовах війни. З метою підтримки етичного стандарту нетерпимого ставлення до будь-яких форм і проявів дискримінації у ЗДО 83 розроблено та введено в дію політику Херсонського закладу дошкільної освіти номер 83 щодо психосоціальної підтримки на робочому місці, основними цілями якої є сформувати психологічно безпечне середовище, де принципи конфіденційності і відсутність дискримінації має пріоритетне значення, стати більш відкритими до розмов про ментальне здоров'я та проблеми психосоціального характеру, підвищити рівень знань співробітників щодо методів управління стресом та навичок психологічного відновлення, не допускати проявів мобінгу, приниження та знецінення під час роботи колег, керівників і підлеглих. З усіма учасниками освітнього процесу проводиться просвітницька робота з питань кібербезпеки.
Психологічною службою закладу ведеться інформаційна консультативна робота. У закладі дошкільної освіти розроблено, затверджено та оприлюднено на власному веб-сайті план заходів із запобігання та протидії булінгу. Практичним психологом за потребою надаються консультації та рекомендації усім учасникам освітнього процесу. Робота адміністрації та колективу Херсонського закладу дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу спрямована на забезпечення різнобічного розвитку дітей дошкільного віку відповідно до їх задатків, нахилів, здібностей, індивідуальних психологічних та фізичних особливостей, культурних потреб, формування у вихованців моральних норм, набуття ними життєвого соціального досвіду. Кількість здобувачів освіти в 24-25 навчальних роках становить 95 вихованців. З них в Херсонській ОТГ перебувають двоє дітей, 50 знаходяться за кордоном, 43 в Україні. Педагоги, здобувачі освіти та батьки нашого закладу протягом 24-25 навчальних років брали активну участь в різноманітних конкурсах та проєктах. Всеукраїнське заняття доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин, акції «Хеппі Гав для Сірка», монети вдячності від Національного банку України, хакатон «Хвиля світла», Всесвітній день прибирання World Clean Up Day, Ми разом, ми єдині і в цьому наша сила, міський художній конкурс «Великодній арт», Парасолька йде по місту до 90-річчя Миколи Братана, Шевченко в хештегах, Її словами говорять усі, поетичні читання творів Ліни Костенко, День вишиванки. Тематичних тижнях. Здоровий спосіб життя – наш вибір. Зустрічаємо Різдво. Великодній ярмарок. Життя і здоров'я зберігай, навички і уміння май. Тиждень безпеки життєдіяльності. Тиждень безпеки дорожнього руху. Тиждень безбар'єрності. Участь у заходах. До Дня знань, до Дня дошкілля, до Дня захисників і захисниць України, участь у всеукраїнському радіодиктанті, Дня ЗСУ, Дня Святого Миколая, Всесвітнього дня поезії, Міжнародного дня птахів, Міжнародного дня книги, Всесвітнього дня космонавтики, Всесвітнього дня мистецтва, Дня пам'яті та примирення, Дня Європи, Дня Матері, Міжнародного дня Дякую, Дня Героїв України. Наші вихованці разом з батьками протягом 24-25 років брали активну участь у заходах, флешмоби та фоточеленджі. Прапор – символ незламності. Моя Україна – найкраща країна. Херсон – місто моєї мрії. Гарбуз фест. Наші ЗСУ найкращі в світі. Віночок різдвяно-новорічних свят. Подарую тепло своєї душі. Наша сила в єдності святій. День Соборності України. Наша мова калинова. Поетична сага «Лютневий день» тривалістю 3 роки. До дня народження Лесі Українки «Голоси одного вірша». До Дня поезії «Поетичний калейдоскоп». Літературні кав'ярні «Шевченко дітям». Великодній ярмарок. «Мама найрідніша в світі». Одягну я зранку білу вишиванку. Наразі робота закладу дошкільної освіти організована з урахуванням реалій сьогодення та дії правового режиму воєнного стану. Особлива увага приділяється роботі з батьками і налагодженню тісної комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. А саме, організація навчання педагогічних працівників щодо використання різних цифрових інструментів в роботі з дітьми та надання їм методичної підтримки. Використання найпопулярніших онлайн-платформ, які допомагають при організації інформаційно-консультативної та дистанційної роботи, організація психолого-педагогічної підтримки та супровід усіх учасників освітнього процесу. Протягом 24-25 навчальних років особлива увага приділяється психологічному супровіду усіх учасників освітнього процесу, а саме володіння педагогами елементарними навичками подолання тривожності, нападів панічних атак, вмінням переспрямовувати увагу конкретної дитини або дітей на позитивні явища, зацікавити їх, знайти способи піднесення їхнього настрою з метою забезпечення ефективної комунікації з усіма учасниками освітнього процесу.
В закладі третій рік працює Центр кризової психологічної допомоги. Практичний психолог закладу Тодосійчук Юлія Олександрівна систематично надає онлайн-консультації дітям, батькам та співробітникам закладу. Розробила низку консультацій та заходів з психологічної підтримки. Батькам надаються індивідуальні консультації з теми ПТСР у дитини, як зговорити з дитиною про війну. З дітьми проводяться діагностичні вправи, методика неіснуючої тварини, методика «Я і сім'я», діагностика готовності дітей до школи. Також проводиться корекційна робота з дітьми, ігри та вправи на розвиток уваги, пам'яті, орієнтування у просторі, логічного і творчого мислення, вправи на координацію рухів, розвиток дрібної і великої моторики. Також проводиться індивідуальна робота з педагогами, техніка «Лист гніву», арт-терапія, 5 вправ для зняття напруги, техніка для допомоги при стресі та емоційному напруженні, вправи для відновлення внутрішнього ресурсу, техніка «Карта моїх цінностей». З огляду на ситуацію, що склалася, в роботі надається перевага використання сайту закладу, фейсбук-сторінці закладу, ютуб-каналу садка, месенджерів, соціальних мереж, сервісів, що дозволяють створювати форми зворотнього зв'язку. Відповідно розкладу занять, два рази на тиждень вихованці спілкуються з педагогами та своїми одногрупниками на цікавих Zoom-заняттях, на яких вихователями використовуються інтерактивні дидактичні ігри, пальчикові ігри, зарядки для очей, різноманітні руханки. У батьківських Viber та Telegram-групах вихователі систематично розміщують інформацію різноманітної тематики про розвиток, виховання та навчання дітей дошкільного віку, показники сформованості базових якостей особистості, ознайомлюють з ефективними методами та прийомами формування у дошкільників різних форм активності. За допомогою Viber і Telegram груп педагоги проводять з батьками консультації, тренінгові заняття. Вся інформація по роботі в групах з опублікуванням в записі Zoom-занять, авторських розробок педагогів, консультацій для батьків, щомісячних відеозвітів роботи, конкурси та флешмоби оприлюднюються на Padlet-дошках та сторінці Facebook.
Під час дистанційного освітнього процесу завдяки планомірній корекційній роботі вчителя-логопеда Аксьонової Олександри Олександрівни було забезпечено максимальну мовленнєву активність під час занять та у повсякденному житті вихованців. Педагогиня розміщує в мережах Viber заняття та завдання для дітей, проводить індивідуальні заняття в режимі онлайн на платформі Zoom. Упродовж 24-25 навчальних років ЗДО 83 співпрацював з інклюзивно-ресурсним центром номер 2, який забезпечує реалізацію прав дітей з ООП на здобуття освіти шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини та забезпечення їх системного кваліфікованого супроводу. З метою всебічного вивчення особистості дітей з особливими освітніми потребами, організації ефективної допомоги і психолого-педагогічної підтримки, відстеження динаміки їх індивідуального шляху розвитку, створення належних умов для включення дітей з ООП в освітнє середовище, впродовж 24-25 навчальних років проводилася систематична робота членів команди психолого-педагогічного супровіду дітей з ООП. Колектив закладу складає 29 осіб, педагогічний колектив 15 осіб та 14 осіб технічного персоналу. За рівнем освіти педагогічні працівники мають вищу відповідну педагогічну освіту в обсязі вищого навчального закладу 3-4 рівня акредитації 10 педагогів і вищу відповідну педагогічну освіту в обсязі вищого навчального закладу 1-2 рівня акредитації 5 педагогів. За рівнем кваліфікації педагоги мають такі кваліфікаційні категорії. Вищої кваліфікаційної категорії 3 педагоги, першої кваліфікаційної категорії 4 педагоги, другої кваліфікаційної категорії 4 педагоги, спеціалістів 4. Відповідно до наявного стажу роботи від 3 років до 10 років 4 педагоги, від 10 до 20 років 4 педагоги, більше 20 років 7 педагогів.
Важливим напрямком підвищення професійного рівня педагогів є атестація педпрацівників. За підсумками атестації в 2025 році вихователю-методисту Скорик Юлії Петрівні присвоєно кваліфікаційну категорію «Спеціаліст вищої категорії». Вихователю Жерліцині Ірині Петрівні присвоєно кваліфікаційну категорію «Спеціаліст другої категорії». Ефективність кадрової політики та забезпечення можливостей для професійного розвитку педагогічних працівників відмічена на діаграмі зростання кадрового потенціалу. Удосконалення рівня професійної компетентності – один з основних напрямків реформування системи освіти. Педагогічні працівники зобов'язані постійно підвищувати професійний рівень, педагогічну майстерність, загальну культуру. Виходячи з цього, головними завданнями методичної служби є стимулювання самоосвіти і саморозвитку педагогічних кадрів та своєчасне надання методичної допомоги у даному напрямку. Педагоги закладу впродовж року удосконалювали рівень своєї професійної компетентності шляхом цілеспрямованої самоосвітньої діяльності та відвідування тренінгових занять, інтенсивів, вебінарів, спрямованих на вдосконалення своєї фахової компетентності. Дистанційний освітній процес в яслах садку номер 83 забезпечують 14 педагогічних працівників. Форми та види планів педагогів з організації освітнього процесу в закладі дошкільної освіти розглядаються та схвалюються педагогічною радою. Більшість вихователів аналізують результативність власної педагогічної діяльності та враховують результати аналізу при подальшому плануванні роботи. Педагоги використовують сучасні технології та методики в освітньому процесі, спрямовані на оволодіння здобувачами дошкільної освіти ключових компетентностей і наскрізних умінь. Робота педагогічного колективу спрямована на зміцнення національної ідентичності дітей як основи, яка виховує справжній патріотизм. Виховання ціннісного ставлення до своєї родини як частини свого народу. Формування у здобувачів освіти безпечної поведінки в довкіллі з урахування умов воєнного стану. Формування розмовного мовлення дітей шляхом використання сучасних технологій з акцентом на підвищення рівня культури українського мовлення дошкільників.
Усі педагоги закладу планують свою професійну діяльність відповідно до освітньої програми закладу дошкільної освіти. Всі вихователі використовують ІКТ в освітньому процесі. Постійно проводиться навчання педагогічних працівників з питань використання комп'ютерних технологій при дистанційному навчанні. Річного плану роботи. Річний план роботи ЗДО враховує освітню програму, містить аналіз діяльності закладу освіти за минулий навчальний рік, завдання поточного року, спрямований на реалізацію завдань стратегії розвитку закладу. Діяльність педагогічної ради спрямовується на реалізацію стратегії розвитку і річного плану роботи. Тематика засідань в основному пов'язана з визначеними у річному плані завданнями. Протягом 24-25 навчального року укладено договір про проведення практики студентів закладів вищої освіти між ЗДО номер 83 і Херсонським державним університетом. На підставі цього договору 6 студентів успішно пройшли виробничу практику на базі нашого закладу. Також 14 квітня укладено договір про партнерство та співробітництво між Маріупольським державним університетом та Херсонським закладом дошкільної освіти номер 83 в рамках реалізації проєкту з вивчення англійської мови English for Ukraine, завдяки якому восьмеро наших педагогів поглиблюють свої знання іноземної мови. Одним з визначних моментів 24-25 навчального року став договір про надання благодійної допомоги Харківською обласною молодіжною організацією «Освічена ініціатива» нашому садочку у вигляді канцелярських приладь, спортивних засобів та командних ігор. Усього благодійної допомоги надано на суму 22 тисячі 404 гривни. Тож дякуємо нашим партнерам за допомогу, яка чекає наших вихованців. У цілому, робота колективу закладу дошкільної освіти номер 83 відмічається стабільністю та позитивною результативністю. Відповідно до виявлених досягнень, недоліків, запитів батьків та державних вимог, заклад ставить перед собою на новий навчальний рік частково нові основні завдання.
Перше. Забезпечення цілісного розвитку дитини, включаючи її фізичні, інтелектуальні та творчі здібності, шляхом виховання, навчання, соціалізації та формування необхідних життєвих навичок. Друге. Продовжувати створювати умови для зміцнення національної ідентичності дітей як основи справжнього патріотизму в умовах сьогодення. Третє завдання – розвиток мовленнєвої та комунікативної компетентностей дітей через реалізацію завдань освітніх напрямків базового компоненту дошкільної освіти.